Перша ставка. Сьогодні було особливе засідання за прямої очної участі усіх основних командувачів та керівників операцій. Проаналізували забезпечення снарядами і дронами, розподіл між бригадами та підрозділами, щоденні потреби, фактичні витрати. Головне, уся логістика має стати швидшою. Проговорили також відкриття нових ліній виробництва зброї та боєприпасів в Україні на наших підприємствах та разом з партнерами. Санкції світу, безумовно, працюють і працюють непогано. Є чіткі свідчення гальмування російської оборонки. Але щоб результат санкцій був стовідсотковий, так само на сто відсотків мають бути перекриті і схеми обходу санкцій. А також потрібні нові глобальні кроки проти тих, хто продовжує допомагати Росії. Кожен у світі знає цей невеликий перелік спільників тероризму. Сьогодні провів вже три телефонні розмови з лідерами: президент Румунії, президент Польщі, прем'єр-міністр Бельгії. Маємо потенціал, щоб збільшити транскордонну взаємодію, і в тому числі у трикутнику Україна, Румунія, Молдова. Обговорили з президентом Йоганнісом сьогодні деякі перспективні питання щодо оборони, те, як можемо разом зміцнити позиції. Зокрема, обговорили підготовку наших пілотів F шістнадцять. Ми разом з Бельгією досягли деяких дійсно проривних речей, зокрема щодо використання російських активів для підтримки України. І це один з тих прикладів, коли бельгійське лідерство має глобальне значення. Агресор повинен платити за те, що він накоїв, і це справедливо.